Усім привіт! Мене звати Настя, його звати Бенджамін, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжки. Як ви всі знаєте, я просто обожнюю фентезі. І останнім часом я почала цікавитись саме тим фентезі, що пишуть наші українські автори. Тому сьогодні тема якраз піде про українське фентезі, про дві книжки. Я прочитала їх зовсім нещодавно і спочатку не планувала робити огляд, але все ж таки я думаю, що вони варті вашої уваги. Не буду робити довгий вступ, скажу хіба що те, що мені дуже подобається, коли події книжок відбуваються в українських містах, а особливо коли згадують моє місто, в якому я народилась і живу, Одесу, бо хоча Одеса достатньо популярне місце, мені все одно дуже приємно, коли я читаю і бачу: о, Одеса, я тут. <laughs> Мені дуже подобається читати книжки саме українських авторів, і зараз поясню чому. Майже все своє життя я читала загалом щось зарубіжне, і, відповідно, у мене не було контакту з письменниками. Або я читала якусь класику і розуміла, що цього автора чи авторки вже давно немає в живих. А зараз, коли я читаю сучасну українську літературу, я розумію, що я можу навіть написати автору чи авторці в Інстаграм щось спитати, чи просто висловити свої враження і отримати якусь реакцію. І мені неабияк це приємно гріє душу, що я розумію, що автори, люди, якими я захоплююсь, насправді реальні люди, з якими я можу вийти на контакт. І це просто чудово. Тому сьогодні я роблю такий огляд на дві книжки, вони мені дуже сподобались, і я, звісно, їх вам раджу. Перша книжка – це «Метро до темного міста» Олени Захарченко від видавництва Старого Лева. А також книжечку Дар'ї Корній «Гонихмарник» від видавництва Апріорі. Мені сподобались обидві книжки, але я б хотіла дещо зазначити про вікові категорії. «Метро до темного міста», в принципі, підійде на мій вік і трохи молодше. Тобто це дуже легка історія, вона легко, швидко читається, все зрозуміло, дуже цікаво, написано простою мовою, але попри це не менш захоплююче. А от «Гонихмарник», на мою думку, це мій вік і трохи доросліша аудиторія. Ось. Обидві книжки мають не дуже великий розмір, це просто чудово, їх легко можна прочитати за день чи два. Ну що ж, давайте будемо починати. Я, напевно, ніколи не перестану захоплюватися обкладинками видавництва Старого Лева, бо вони роблять таку красу, що хочеться сидіти і довго дивитися лише на одну обкладинку.
У центрі нашої історії знаходиться звичайний підліток-хлопець Марко, який живе у Києві. І до певного моменту в його житті все було нормально, аж поки він починає помічати якісь дивні речі. На день народження свого друга в лісі він раптом натрапляє на істоту, яка з ним розмовляє. А потім він знайомиться з дуже дивною дівчиною, Любавою, яка запевняє, що вона з іншого Києва. І тут ми дізнаємося, що існує інше місто, темне місто, яке знаходиться ніби під Києвом, і туди можна потрапити через закинуті гілки метро. І найцікавіше те, що в цьому іншому Києві живуть різноманітні істоти. Русалки, тролі, кікімори, демони та хто завгодно. І саме ці істоти контролюють у певній мірі життя і рух у самому Києві. І зберігають рівновагу на поверхні, а у самому Києві живуть відьми та інші люди, які з певних причин посвячені у всі ці таємниці, і вони регулярно підтримують зв'язок з істотами з іншого міста. Але що є найцікавіше, це те, що тут показується, що у Києва є лицарі. І що ж це такі за лицарі? А це ніби духи людей, які мали дуже важливу роль для історії України. Відомі князі, письменники, поети, митці, художники. Тобто просто люди, які так чи інакше закарбувалися в історії, а тепер навіть після своєї смерті вони продовжують захищати Київ і захищати Україну від зла. А зло тут обов'язково буде. І зло це захоче захопити Київ, підкорити його. І нашим героям, тобто Марку, Любаві та Юрі, доведеться рятувати Київ. І в ході всієї цієї історії Марко дізнається, що він також незвичайний хлопець, а має дуже велику історію і походить з незвичайного роду. Це трохи дитяча, але дуже тепла, атмосферна історія, і коли ти читаєш про всі ці історичні події, історичних постатей, які так легко вплетені у підлітковий фентезі сюжет, це не може не захоплювати, бо це цікаво, це просто. І мені здається, що тут настільки гармонійно поєднані ці події, що ти навіть іноді не розумієш, це правда чи це вигадка. Сама історія цікава, але мені вона здалася трохи короткою, бо я, наприклад, хотіла б ще залишитися на деякий час з героями і побачити, які пригоди на них ще чекають. Тут багато дуже цікавих і здорово прописаних персонажів, і взагалі мені особливо сподобалась ця історія своїми жартами. Я дуже часто сміялася вголос, я обожнюю, коли в книжках присутні такі от комедійні моменти, бо це додає їм живості.
Ну що ж, тепер про Гонихмарника. Якщо ви, як і я, обожнюєте українську мітологію, то вам обов'язково треба прочитати цю книжку. Моя любов до української мітології почалася з лісової пісні та з творів класичної української літератури, але зараз я продовжу знайомитися з мітологією через фентезі твори українських сучасних письменників. Я б сказала, що «Гонихмарник» – це дуже романтична, але трохи трагічна історія непереможного кохання, яке здатно подолати усі перешкоди. Але також ця книжка наповнена загадковими таємницями, цікавими пригодами і, звісно ж, просто неповторною атмосферою Львова і Карпат. Тільки що я подумала, що в цих двох книжках навіть є схожість. Справа в тому, що тут головна героїня Аліна теж походить з непростого роду, і вона теж до початку книги про це не знає, але в ході історії доведеться дізнатися, які ж таємниці приховує її рід. Згадала ще одну схожість. Тут також є дух міста. Мені надзвичайно подобається уся ця тема з духами міста, адже, погодьтеся, так круто уявляти, що ти ходиш вуличками, а десь поряд літає е, дух людини, яка мала дуже велике значення в історії твого міста. Це ж настільки заворожує, ну, мені так здається. Хочу також виділити, що перед початком кожного розділу тут є невеличкі уривки з віршів або з народної творчості, і вони дійсно дуже красиві. Я тут навіть зустріла вірш Жадана, це один з моїх улюблених українських письменників і поетів. Тут дійсно дуже багато красивих романтичних цитат, і я не можу не виділити стиль письменниці, адже він настільки красивий, що я іноді перечитувала деякі абзаци декілька разів, щоб просто ними насолодитися. Ну що ж, давайте все ж таки про сюжет. Аліна – це незвичайна дівчина, незвичайна студентка, адже вона дуже сильно вибивається серед своїх однолітків. Вона творча художниця, і тому їй здається, що світ її не розуміє. Їй дуже складно знайти мову з однолітками. Одного дня вона зустрічає дуже дивного хлопця, якого всі називають Кажан, і невдовзі виявляється, що він є гонихмарником-дводушником. Дводушники – це логічно люди, які розділили свою душу на два, і одною частиною є саме людина, а іншою якась міфічна істота. Наприклад, перелесник чи гонихмарник. Гонихмарник – це міфічна істота, яка контролює дощі, грози, в цілому погоду.
В цього Гонихмарника закохуються усі дівчата, але не Аліна. І так, тут буде троп від ненависті до кохання. Я так це обожнюю. І коли Гонихмарник зустрічається з Аліною, на цьому моменті починає розгортатися наш сюжет, наповнений дуже красивими легендами, грозами, коханням і також усім цим підлітковим вайбом. Ура! Але насправді Аліна не є єдиною головною персонажкою. В книзі також є певна кількість розділів, які ведуться від особи мами Аліни, Ірини, де йде розповідь саме про ті події, з якими зіткалася мама дівчинки у своїй молодості. І це теж насправді дуже цікаво, бо за рахунок цих розділів нам набагато більше розкривають історію самого цього роду. Отже, українська магія – це щось неймовірне, і мені дуже приємно, адже я якоюсь мірою відчуваю себе частинкою цього, відчуваю свою причетність до цього, і від цього стає тільки цікавіше читати і думати, що усі ці герої, вони, по суті, твої однолітки, які зіткаються з такими самими проблемами, але <laughs> єдина різниця в тому, що в їх житті присутня ось така от краплинка чогось незвичайного і фентезійного. На цьому я закінчую свій огляд. Такі от були ці дві книжки, мені вони дуже сподобались, я раджу вам їх прочитати. Дякую вам за те, що подивилися цей огляд, можете написати свої враження в коментарях, а також, якщо ви вже прочитали якусь з цих книжок, обов'язково напишіть свої враження від них, і мені буде дуже цікаво їх почитати і порівняти наші з вами емоції. Ну що ж, з вами була Настя і Бенджамін. Гарного вам ранку, дня, вечора чи ночі. До побачення! Зустрінемось в наступних оглядах.